Мої вітання. CarCare-S B. Хочемо вам продемонструвати, як працює наш InnerSoft. Готовий до використання продукт. Значить, призначений для очистки алькантари, шкіри, а також всіх делікатних поверхонь, які мають такі чуттєві до агресивної хімії. Значить, цей засіб на pH нейтральній основі, він абсолютно безпечний для шкіряних, велюрових, а також для алькантари. Для цих всіх покриттів він абсолютно є безпечний, в тому числі для тканини і так далі. І на основі не сильно діючих речовин, поверхнево-активних речовин. І він, відповідно, не є агресивний. Тому ви сміло можете ним працювати на любому шкіряному покритті. Так, зараз ми беремо мікрофібру, протираємо. Ось така вона у нас мікрофібра. Після протирання. Зараз ми просушимо і покажемо результат. Ось вам результат очищеної гарної шкіри. Тут у нас п'ятдесят відсотків неочищеної, засаленої, жирної шкіри. Значить, шкіра, якщо чистенька, всі ви знаєте, вона повинна бути матова. Ось такий результат дає наш InnerSoft. Після цього потрібно нанести захисне покриття. У нас є для цього спеціальний крем King Leather, який підживить цю шкіру і зробить її еластичною. І вона буде виглядати і зберігатися дуже довго. І красиво буде.